Ви дивитесь «Ранок вдома», і просто зараз до нас долучиться психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате?» Антон Семенов.
Сьогоднішня тема для консультації – втрати. Війна не оминула майже кожного українця. Як підтримати людину, котра втратила близьких? Як спілкуватися з тими, хто пережив найбільше горе? Сподіваємось на фахові поради. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Дякуємо, що ви з нами, незмінно залишаєтеся. На жаль, війна триває і дедалі частіше виникають ситуації, коли дійсно необхідно звернутися до людини, яка втратила когось з своїх близьких на цій клятій війні. Хочеться завжди підтримати, хочеться щось сказати, якось допомогти, але завжди не знаєш, які слова підібрати. Тримайся. Для мене це, ну, за що триматися і як триматися. Навчись цим жити, ну, вчиться людина з цим жити. Але як краще взагалі починати розмову, щоб дійсно не ранити, а підтримати таких людей?
Головне розуміти, що людині в цей момент не потрібні поради. А головне, бага-, головне відчуття, багато хто відчуває після втрати – самотність. Тому що втрата – це настільки сильне втручання в психіку, такий сильний струс, що у людини суб'єктивно втрачаються не тільки зв'язок з тою людиною, яка пішла, а й всі інші зв'язки. Тобто людина сумнів-, е, е, сумнівається, що вона взагалі з кимось є, є свої, є ті, хто поруч, є, є підтримка. Тому дуже важливо в цей момент просто з самого початку позначити, що ви поруч. Для цього т-, не треба вигадувати якісь особливі слова, як багато хто робить. Потрібно сказати дуже про-, прості, стандартні, мабуть, банальні фрази. Потрібно сказати про співчуття і про те, що ви поруч, що до вас можна звернутися в будь-яку мить. Тобто, я співчуваю, ти можеш до мене звернутися з будь-чим в будь-яку мить. Оце стандартні слова, які відразу працюють як пароль, що ви свої, і відчуття, е, самотності відразу зменшується.
Тобто дати зрозуміти людині, що вона може розраховувати на вашу підтримку.
А вона взагалі спроможна чути це от в той момент?
Ага.
Ну, вона сприймає ці слова, ці слова, чи це дійсно просто такий от фоновий такий режим?
Це пароль. От ми, е, постійно пояснюємо, що це принципово важливо про це так сказати, тому що це пароль. Ти свій чи ти не свій. Людині потрібно перевірити якби всі зв'язки. Коли вона відчуває цю самотність, е, суб'єктивно, реальність часто підтверджує це відчуття, тому що люди навколо, ну, губляться, не знають, що сказати, а, бояться образити, бути недоречними і уникають спілкування, від, якби відчужуються.
Угу.
І тобто людина бачить, що люди стали менше з нею спілкуватися.
І її якби суб'єктивна втрата зв'язку з, з ними теж, вона якби підтверджується. Це дуже-дуже недоречно, це не допомагає.
Угу.
А допомагає, коли людина от відновлює цей зв'язок. Тобто ви говорите, я тут, я поруч, я співчуваю, до мож... до... я твій друг, до мене можна звертатися, я свій.
Для мене, наприклад, навіть слова просто е, «прийми мої співчуття», вони дуже якісь такі загальні. От ви вірно кажете, що це такий свого роду
Так.
Ну да.
пароль, але мені дуже важко там людині, яку я добре знаю, там подруга, сказати мої співчуття. Воно мені здається, що взагалі нічого не несе. А виявляється, несе, і треба так говорити.
Саме як пароль. Спокійно, без емоцій. Просто сказати, ми разом. Фактично ви говорите, що ти, як і раніше, ти моя подруга, ти моя близька людина, я поруч з тобою. Тобто дуже важливо, і от це така психоосвіта, яку ми постійно всім пояснюємо, що треба відновити зв'язок спочатку, потім все інше.
І це потрібно робити в найближчий час, от коли ти дізнався про горе, одразу краще, чи дати оцю якусь паузу пережити, прожити людині, не втручатися в цей особистий простір.
Відразу. Прямо відразу. Льот, льот відчуження сам по собі не долається і не тає. А, не, не буде ніякого більш доречного моменту. Сама по собі час, сам, сам по собі час не лікує. Лікує тільки зв'язок з іншими людьми. Тому не треба відкладати, просто не треба. Відразу сказати.
Угу.
А близька людина, колега по роботі, якщо ви дізналися, треба відразу подійти і сказати, відновити зв'язок.
А якщо ти дізнався пізніше, там, через місяць, наприклад, ти дізнався, така ж схема працює.
Як тільки, як тільки дізналися, кожна, кожна секунда, кожна хвилина важлива. Навіщо, чим довше людина відчуває самотність від багатьох людей, тим гірше, тим, тим складніше потім зробити цю роботу горя.
Тим більше погіршиться її стан.
Тому що це відчуття самотності, воно стає звичним, воно стає хронічним, і це е, не дуже добре, скажімо так.
А скажіть тоді, чого точно не слід робити, ну, в такій ситуації? Чого не можна казати, як діяти, як поводити себе?
Тут насправді все просто. Не треба питати про відчуття людини і не треба розповідати про свої. Питати не треба, тому що людина сама не знає, що вона відчуває.
Ага.
Вона розгублена, їй складно, це все переплетено, вона нічого не розуміє. А, і, і вона буде відчувати себе немов на, на допиті. А, це додатковий тиск, їй так складно, і ви що питаєте.
Ага.
А про свої відчуття не треба говорити, тому що це виглядає як привертання уваги до себе. І, ну, і звісно, ви ж не будете говорити про те, що вам, як вам добре. Ви будете говорити, що ви теж страждаєте, що ви там щось відчуваєте.
Мається на увазі, що ой, коли я дізналася, мені так, мені аж було погано.
І це від, відчувається як прохання про допомогу.
От.
Тобто, замість того, щоб допомогти людині, яка втратила когось з близьких,
Але ж людина це робить для того, щоб показати, що їй те, ну як, що ти з нею на, на, на одній хвилі, що тобі так само погано.
Типу емпатію якось.
ну, і це не допомагає. І що з того, що тобі теж погано? Мені тобі допомогти?
Угу.
Мені кинути своє горе і переключитися на тебе?
Угу.
Це просто недоречно.
Угу.
Тому що це виглядає, ну, як егоїстична поведінка.
Угу.
Саме тому потрібно просто сказати: я друг, я близька людина, я поруч, ти свій, ти своя, я готовий допомогти з будь-чим, давай будемо разом.
Угу. Добре, ми сказали оцей пароль, як ми його зараз назвали, та? Прийми мої співчуття, я завжди поряд, якщо треба, я готовий, не знаю, все, що треба буде зробити, я готовий.
Та все, що треба, просто все, що треба.
Звертайся, коли тобі, коли відчуєш, що треба, я, я, я поруч, так?
Дуже стандартна фраза.
Про що взагалі варто говорити з такими людьми? Ну, все одно, ми ж хочемо якось допомогти, не знаю, відволікаючи, чи правильно в цей момент щось відволікати, чи, чи от які теми варто чіпляти для того, щоб дійсно людину трошечки витягувати з того стану?
Тут е, у нас є чіткі рекомендації. Ми, до речі, ось такий посібник, як ти, саме про те, як говорити з тими, хто зазнав травматичне, е, втратив близьких, як з ними розмовляти, як їх підтримувати. Ми позначаємо там три простих е, кроки. Перший крок – це сказати слова співчуття, тобто відновити зв'язок. А потім е, потрібно залучити до якихось спільних справ, щоб був, був привід продовжувати контакт. Тобто, от після того, як сказали співчуття, так, ми поруч, і що далі? І от в цей момент треба залучити до якихось справ. А давай, е, давай е, поп'ємо чай, давай там е, розкажу про новини, що завгодно, але, але разом.
Наприклад. Але разом, да?
Да? Тобто, щоб от це за, а, з, залишити, е, зміцнити це відчуття того, що ми разом. І там теми можуть бути будь-які. Звісно, не треба ні про що питати, просто взагалі ні про що питати.
Пити чай мовчки.
Ні, ну просто розмовляти на якісь а- а- абстра- абстрактні теми.
Роз, розповідайте ви, людині важко, розповідати важко в цей момент. А якщо будете говорити ви, буде легше.
За погоду.
Розкажіть про новини, розкажіть про цю справу, до якої ви залучили, про якийсь побут. Це дуже допомагає відновити зв'язок.
А не виглядає це так, що ти як наче е, не хочеш зараз, ну, що, що, що ти, тобі це важливіше щось інше?
А
Ну, я просто маю досвід спілкування з такими людьми, і я просто знаю, наскільки це важко вести якусь розмову про щось інше, тому що тут важливо теж не перегнути палицю, та, що ти е, розповідаєш якийсь, не знаю, новий рецепт чи новий проект, а людині зараз точно не до цього.
І саме для цього потрібно, щоб була спільна справа.
Пуста розмова, вона так виглядає, відчувається як неважлива, як недоречна. Тому ми говоримо, залучіть до справ, другий крок. Ну, це може бути, якщо там, це може бути похорон, щось з ними пов'язано. Це може бути якийсь побут, що потрібно там нагодувати дітей, наприклад. Це важлива справа, важлива. Ми це робимо разом, так. І є, ми можемо про щось поговорити. А коли контакт вже відновлено, коли довіра вже є, тоді можна почати переходити на третій крок і таки говорити про втрату. Але потрібна, тут дуже проста порада, потрібні добрі історії. Якщо цю людину ви знали, ви можете розповісти якусь добру історію. Як ця людина жартувала, пригадати якийсь жарт, як вона вам колись допомогла, як ви познайомилися. Всі історії, які можна, світлі, так, теплі, світлі, які можна згадати, але коли от уже контакт відновлено, не, не, не так, що ви приходите і відразу, а давайте я вам з вами поговорю.
Світлі. Угу. Ой, дякуємо вам за такі корисні. Ти ще хотів щось?
І- Я просто хотів привітати, адже вже я дізнався, що вже було роздруковано близько ста тисяч примірників.
Так.
Ми вітаємо вас з цим.
Дякую, дякую. У нас ювілей.
Ну і дякуємо все одно за корисні поради, які є і в цих посібниках, які ви даєте в етерах «Ранку вдома». Це наш психологічний експерт Антон Семенов. Нехай ці поради вам не знадобляться, але менше з тим потрібно бути озброєним і знати.
А наш ранок вдома триває.